Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Сьогодні на календарі 24 серпня, тому всіх з Днем Незалежності і слава нашим захисникам та захисницям, які боронять нашу землю і дають нам змогу вирощувати наші овочі. Сьогодні на огляді в нас будуть помідори різних сортів та гібридів, які мені вдалося цього року виростити. На жаль, на 2 тижні плодоношення в нас цього року затягнулося, тому цей огляд я переніс дещо пізніше, ніж минулого року. Але в принципі урожаєм я задоволений і запрошую всіх вас до перегляду. Так, друзі, традиційно починаємо огляд з мого улюбленого гібриду, який має назву Толстой. Бачу, у мене два кущики посаджено. Ось цей перший кущик. Так, тут другий кущик. Ось дивіться, яке навантаження. Цей кущик має у мене два розгалуження, а цей одне. Тут бачимо, ягода чуть-чуть крупніша. Так, наступний. Подібні характеристики має томат під назвою німецької селекції Харцфоєр. Подібні характеристики до Толстого, єдине, що тут ягода трошки менша. Але теж непогане навантаження. Ось тут другий кущик. І тут кущик, два стовбури. Теж бачимо хороше навантаження, але ягода дещо менша. Далі у мене середньорослий гібрид, який має назву Тобольськ. Досить крупна ягода. Подекуди є тріск, але це не суттєво. Ось яке має навантаження. Має теж кілька кущиків. Наступний, друзі, Корнабел. Теж високорослий гібрид. Ось який він у мене у відкритому ґрунті. В теплицях я знаю, що він себе набагато краще показує, скільки я бачу відео деяких блогерів, але в принципі навантаження в нього дуже серйозне. У мене навіть шпалеру кілька разів падало. Я не подумав за це. От подивіться, яка крупна ягода. Піде на переробку. Ось яка кисть. Корнабел. Тут ще кілька їх кущиків. Єдиний його мінус, що він довго доходить у відкритому ґрунті. Далі у нас гібрид під назвою Велика Мама. Теж сливоподібна форма, вона дещо менша, як Корнабел. Так само мені, в принципі, подобається, високорослий, непогана стійкість до хвороб цього гібриду. А тут вже йде великий тато.
Ось такий великий помідор, що, в принципі, підтверджує свою назву. Теж у мене кілька кущиків. Ось як вони виглядають. Бачите, який томат. Тут два стовбури. В принципі, ось така урожайність. Тут кілограма буде 2,5-3. Ось подивіться, тут один стовбур, яка потужна ягода. Єдине, що треба було швидше зірвати, дати йому дозріти. Не на самій рослині. Далі, друзі, всім відомий гібрид Мадрид. Перший рік його вирощую. Теж досить цікавий на розрізі. Велика ягода, так, масою 300 грамів. Тут в мене, мабуть, в середньому ось на кущиках має 3 кущика. Більш детально про всі томати буде у мене окремому відео по кожному сорту. От тут ще один Мадрид. Далі, друзі, у мене рожевоплідний томат, на який було досить великі надії, який має назву Малдуо. Теж має кілька кущиків. Ось тут другий. І там теж є кілька їх. Щодо мінусів у моїх умовах вирощування, що подекуди є тріск. От, не на всіх, бачите, які тут гарні, так? Подекуди на них є тріск. То я думаю, що мені потрібно їх або дозрівати, швидше збирати вже в такому стані. Бачите, тут вона теж хоче тріскатися, але це падали дощі, мабуть, через те і тріснуло. Але деякі тріскали без дощів. Можливо, треба притінювати. Треба ще вивчати цей гібрид, але він дуже класна ягода, рожевоплідна. У теплиці я знаю, що їх вирощують. Далі, друзі, ДеБарао Царський. Бачите, він з таким носиком характерним, цей томат. Теж ось такої форми цікавої. Ось таке навантаження. Але як і всі ДеБарао, у моїх умовах вони чомусь теж тріщать, хоча обробки кальцієм. Ось тут бачимо, це від сонця у нас ось. Це у нас совка його під'їла. Обробки кальцієм були регулярні, як по листу, так і по безпосередньо під корінь. Але, в принципі, томат досить смачний, його всі хвалять. В принципі, мені теж подобається. Єдине, що кажу, оцей тріск. В моїх умовах, правда. Можливо, у вас він тріщати не буде. А, до речі, напишіть в коментарях, як він себе поводить у вас, хто його вже вирощує.
Далі, друзі, ДеБарао у нас чорний. В принципі, ось така смачна досить ягода. Мені подобається за його смак, за те, що він універсальний, за зовнішній вигляд, за, в принципі, за врожайність навіть, так? Але єдине, що чуть-чуть ягоду хотілося б більшу, можливо, потрібно над ним краще попрацювати. Так, отут у нас другий кущик. Ось і третій кущик. Ось така у нього навантаженість. Так, далі, друзі, у нас на огляді томат, який має назву Таміна. Такий круглий, ідеальної круглої форми помідор. Я думаю, що він прекрасно підійде на консервування, оскільки він таку має тверду структуру. Так, у мене ось тут така врожайність. Одна китиця, друга, третя, четверта, п'яту я залишив. Тут теж, що його характеризує, це те, що він дуже таку має малу облиственність, як правильно сказати. Далі, друзі, що мені дуже сподобалося, так само відкриття цього року, це Moneymaker. Томат, який має характерну назву, що можна перекласти як «роби гроші». Moneymaker. Дивіться, по-перше, гарна ягода такого середнього розміру, яка годиться в консервування, універсального призначення. По-друге, це його урожайність. Подивіться на другий кущик. Ось в мене одна кисть, друга. Далі йде роздвоєння. Тут з цієї сторони не знаю, чи добре буде видно, але подивіться. Бачите, це все один кущик. І ось тут вони закінчують своє плодоношення. До речі, рекомендую. Буває деякий тріск, але це вже через те, що він після тривалих дощів. Але ось таке навантаження гарне, що аж шпалери не витримали. Ось я покажу з цієї сторони. Ось, друзі. Хто його вирощує, скажіть, як він вас себе веде. Мені досить цікаво. Далі, друзі, томат, який має назву Берберана. Теж мені сподобався своїм розміром, універсальністю, хороші смакові властивості і хороша урожайність. Ось такий ось помідор, друзі. Теж мала кількість листочків на стовбурі. Вони такі досить рідкі. Ось другий кущик.
Наступний у нас Забава. Ось яка навантаженість на це сорт. До речі, можна брати насіння. Я аж відламав випадково, коли показував. Тут вже є деякі стиглі ягоди. Ми частинку їх зірвали. Ось як вони виглядають. Такі подібні ще є сорт Дрова, хто може вирощує. Теж цікаво, напишіть в коментарях. Це високорослі. Такі перцевидної форми. Ось Забава. Далі, друзі, гібрид, який має назву Біф-Біф. Серед плюсів це велика ягода, серед мінусів це її тріск. Її тріск в моїх умовах. В принципі, навряд чи я буду їх вирощувати. Але у теплицях я знаю, що його часто вирощують. Ось дивіться, як потріщав, це треба буде дещо. Потрібно швидше за все швидше їх зірвати і дати дозріти вдома, полежати в темному місці. Ось. Ягода дуже крупна, але тріщить. Далі, друзі, чері, які ми всі добре знаємо, під назвою Star Gold. Такі рожевоплідні, гібрид, дуже багато пасинків. Ось як виглядають. Дуже хороша врожайність у них, а ще кращий смак. Їх дуже люблять за смакові якості. Ось подивіться, яка кількість плодів. Ось. Одна китиця, друга, третя, четверта роздвоєна, п'ята, шоста, сьома буде. Далі, друзі, чері під назвою Gardeners Delight. Ось яке навантаження велике. Подивіться, скільки тут помідорів. Ось один кущик. Тут ще один. Ось. Гляньте, як китиця винограду. Теж досить смачні чері, це сорт. Можна брати насіння. У моїх умовах, в принципі, мені дуже подобається, як вони себе ведуть. Є декуди тріск, але з ким не буває, за сортами. В принципі, мені дуже подобається. І по смакових якостях теж. Далі тут разом з ним йдуть гібрид. Теж чері, вже дещо крупніша ягода, отака, яка має назву Золото Мері.
Це теж, якщо я не помиляюся, французької селекції насіння. Його досить важко дістати. Виробник у нас Річ Мартін, якщо я не помиляюся, чи ну, щось таке. Я, можливо, більш детально, я, до речі, зробив на них огляд, то підписуйтеся на канал, і там буде і назва, і упаковка, і більш детальна характеристика, маса, смакові якості тощо. Далі, друзі, у нас екзотики трошки, помідор, який має назву Indigo Rose. Такі китиці гарні. Ось середньорослий томат, до речі. Ось такий хороші смакові якості. Такої екзотичного чорного форми плоди, невеликого розміру, такого трохи менше за середні. І хороші смакові. В принципі, кілька кущиків можна мати в себе на ділянці. Більш детально буде огляд в мене на каналі. Ось ще один кущик. Так, друзі, томат Кібіц. Така маленька слива, навіть перцевидної форми, швидше я би сказав. Міні-перчики такі. Ну, як на мене, вони більше йдуть до чері, ніж до звичайних помідорів, хоча вони не є як чері. Але хороше навантаження, подивіться, один кущ. Так, бачимо, що достатньо багато плодів є. Так, ось у нас тут другий кущик. Ось і третій. Ну, в принципі, теж більш детально буде на каналі про них. Далі, друзі, томат Пеконет. Томат, на який я мав достатньо великі надії для вирощування, але в моїх умовах він у відкритому ґрунті швидше за все не буде нормально рости. Але в теплицях це дуже прекрасний варіант. Ось такий томат. Його дуже добре вирощують в теплицях, але в моїх умовах він чомусь не хоче рости. Ось тут ще один кущик, ще один кущик. От Пеконет. Друзі, волове серце. Такий крупний помідор, трошки тріщить, досить смачний, навіть дуже смачний. З нього прекрасний томатний сік і паста буде. Можна брати насіння. Якщо вам не страшний тріск, він піде на переробку, то це дуже хороший варіант. Середньорослий.
Друзі, томат, який має назву Рома, низькорослий. Бачите, він в мене трошки підв'язаний, але висота його невелика. Десь до 60 см, мабуть. Ось яка врожайність. Але він трошки пізно дозріває. Хоча тут вже оця китиця перша майже визріла на цьому. У мене три рослинки, ось тут третя. Ось таке навантаження. Плодів, до речі, досить багато. Я думаю, що він може витягнути кілограма так 3 одна рослина. Ось. Далі, друзі, гібрид Тарасенко 6. Склав у мене досить хороше враження. І оцей слимак хоче його з'їсти. Ми його зараз викинемо. Ой-ой-ой-ой. Рижі слимаки — це велика біда. Гібрид Тарасенко 6. Крупна ягода. Годиться на переробку, на сік, на пасту, салати. Досить смачний сорт. Тут він в мене в два стовбура йде. Але, в принципі, по висоті я би сказав, що він більш високорослий, ніж середньорослий. Ось така от картина. Ну все, друзі, наш огляд підходить до завершення. Цей рік був дуже складний. Я говорив, що 2024 був складний рік, на 25-й по вирощуванню набагато складніший для мене, в принципі. Але, як бачимо, урожай у нас є. Урожай досить непоганий, будемо займатися переробкою зараз активно. А вам дякую за підписку. Постараюся для більшості сортів, тих, які я сьогодні показував, зробити огляд. Пишіть, друзі, коментарі. Дякую вам за підписку. Ви були на каналі Томат та Виноград. Всього вам найкращого і гарних врожаїв.